Це я тупанув. Дом правильно, призвонив я 305-й, а квартира это, 600. <laughs> Короче, квартира не 612, а 613, всього-навсього. Ну, зараз ліфт приїде, їдемо далі. По новій. А, захід сонця. Захід сонця вам зараз чую. Дивіться. Є ще захід сонця, там хлопці гуляють. Волейбол ще. Так. Короче, в 612 стукав, а вони в 613.
Hello.
YouTube.
YouTube?
YouTube, блогер, блогер. Блогер.
What's the name of your channel? Name?
I don't understand English, I from Ukraine.
Ah.
Це ліфт так довго їде. Я поки паузу включу. Ліфт приїхав.
What floor?
Room 6, 6, 6,
Six? Okay.
5.
Yes. Five.
Все. Короче, їду <laughs> з другої попитки. Це тобі третій відосик, я вже нікуди не поїду. Ох, інтернет сьогодні був поганий, виставив, ще не все виставив. Ще в Фейсбук виставляти треба багато відосиків. Інстаграм виставив, ох і довго. Bye-bye, bye-bye. Так, шостий. Вони на п'ятому вийшли. 613. <laughs> Зараз 250 доларів він казав плати. Я не знаю, чи вони на год, чи на півгода, зараз все розпитаємося. Мопед буде міняти більше. Окей. А я приходив і в 612. А мене хлопчик не пустив, а мені треба в 613. Ну, якщо він опять не те сказав. Бачите, як красиво. Ти вдінься, бо TikTok мене заблокує. Скаже, що сексуальні ці. Тільки это. Hello, надінь якусь рубашечку, бо напишуть, що ми тут это.
Hello.
Hello, YouTube. А я з другої попитки. Зато я два відосика зняв, поки тебе шукав. Я взагалі голий не знімаю. Мене просто попало на камеру два рази голе тіло і мене заблокували геть. Я просто голим взагалі не знімаюся тепер.
Зваримо суп, бачиш?
Взагалі голим не знімаюся. У мене таких доброжелателів, знаєш скільки? Що ви варите? Суп? Вона хазяйка чи ти вариш?
Ні, ну я корректирую, а вона.
Ти, подожди, давай я тут 2 секунди осталось, потім я нове включу. 250 платиш доларів в місяць?
Да.
Плюс комуналка. 250 і комуналка там до 100 доларів максимум. Це, ну, не такі це багато. 100 доларів, це я сказав максимум. Ну така это, чуєш? Ну давай я вже доснімаю, а потім обзор зроблю. Моніка, Моніка. Як там, Філіппіни супер!